За минулу добу Збройні сили України знищили понад триста російських окупантів. Також загарбники втратили дев'ятнадцять безпілотників, із них п'ятнадцять шахедів було знищено у Одеській області, три у Миколаївській та один у Вінницькій. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати росіян досягли шістдесяти дев'яти тисяч двохсот двадцяти осіб. Крім особового складу, окупанти також втратили дві тисячі шістсот тридцять один танк, п'ять тисяч триста шістдесят чотири бойові броньовані машини, тисячу шістсот дев'яносто артилерійських систем, триста сімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, сто дев'яносто два засоби протиповітряної оборони, двісті сімдесят один літак, двісті сорок дев'ять гелікоптерів, тисячу триста дев'яносто вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі сімдесят вісім одиниць автомобільної техніки та сто п'ятдесят одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій.